Як зробити такі хрусткі та класні кільця? Та ще й без яєць. Беру велику цибульку. На, рі, за, ю, на кружечки. Роздірібаню на такі кружечки. Знімаю плівку. Ось цю. Ще тут. Ось тут її багацько. Дивіться. Ого. Додаю трішки борошна та ретельно його перемішую. Тепер пересипаю сюди це все діло. Додаємо муки чи борошна, трішки чорного перцю, італіянські трави, сілі та куркуми. Все це діло перемішуємо. Тепер пиво та теж перемішуємо його. Перемішуємо дуже ретельно. По пропорціям, просто щоб вийшло ось таке, таке як сметана. Ось така вона повинна бути. І дуже-дуже без комочків перемішано. Тепер беру, беремо кільця, сюди ставимо парочку штучок. Тут у нас кипить. Беремо якусь шпажку. Отак от раз, два, раз, два шпажкою. Отак от стряхуємо все зайве, ось так от. І, і сюди його. Ще один. Так, трохи його з дна відсма... відставляємо. Смажу їх приблизно хвилинку. Якщо дуже великі, то по півтори. Ось такі получаються, дістаємо. Та перед новою партією все це забираємо. І получаються ось такі кільця.